14 вересня, 25 рік. Ви бачите перед собою сорт персика під назвою Флемінг Фюрі ПФ 25. Вже розпочалося осипання. Стиглий. Ніколи не був прихильником серії Флемінг, Пол Фрайдей. Смак посередній. Ну, але на даний період, звісно, вже є селекція, є і кращі плоди, є і кращі сорти. Але є навантаження. Один із найвитриваліших сортів. Лінійка, одна із найвитриваліших за своїми ось показниками лінійка персиків. У кого проблеми, можете садити ось цей сорт, і в пізній період ви будете з плодами. На цьому все. Дякую за увагу.